Добрий вечір.
Добре.
Хочете, я вам дещо розкажу про вас?
Розказуй.
Розкажу те, що знаєте тільки ви, ніхто не знає. Ну, наприклад, про ваші стосунки з вашим хлопцем чи чоловіком.
Давай.
Давайте.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього чоловіка, хлопця і свою дату народження. Я вам дещо таке розкажу, що знаєте тільки ви.
Дату, чекайте.
Дата народження, фамілію, ім'я не треба.
Дату.
Просто число, місяць, рік народження хлопця і потім вашу дату, і все.
Чекай, який то місяць.
А чекай, Ваню.
Я не знаю, коли йому день народження.
А якщо не знаєте, давайте для розминки я розкажу про вас двох, наскільки ви гарні подруги.
Чекайте. Давай.
Давай.
Давайте, перша дата народження, число, місяць, рік.
16.04.2006.
Зараз, секундочку. 16.04.2006 є. Тільки чесно кажіть, добре?
Да.
Нам.
І друга дата.
Друга дата.
Угу.
Твоя.
Я свою сказала, ти свою кажи. Коли в дідин 20, 23.08.
Саме. Тисячі шост.
Вона забула свою дату? Ваша подруга?
Ні.
Ні, ми просто по місяцях считати, так, коли забуваємо.
А, та скажіть, не рахуйте, просто скажіть місяць.
Серпень.
Угу.
Угу.
20,
Шостий рік.
23.08.2006, правильно?
Так.
Угу. 23.08.2006. Ну, я ж можу те, що сказати, те, що скажу, воно може бути не дуже приємно, але ж воно правда. Добре, розказую, дівчата.
Угу.
Дивіться. Якщо по-чесному, то ви не зовсім подруги. Вам просто спілкуватись дуже комфортно одна з одною. Ота, яка 2006 року, вона.
Ми обидві шостого року.
Ой, ой, вибачте, вибачте. Я. Так. 16.04... 23.08.2006, вона дуже емоційна і дуже вперта. Якщо вона щось задумає, вона по-любому це доб'ється.
Курши на мене зла.
Якщо хтось щось буде їй казати, там, свою точку зору, вона якщо взірветься, то тій людині буде мало місця. Як бізнес-партнери, от ви вдвох, вам не дуже комфортно. Погано, дуже погано.
М.
От 16.04 ви більш така. Ви любите, щоб ваше верхнє було, але ви не сперечаєтесь, як ота ваша подруга.
От. Але вона сперечається, вона довбає, вона на своєму стоїть, вона дуже вперта.
Я ж прийму.
І потім, дивіться, іще я вам таке скажу. Бачення проблеми, такий параметр є. Видно? Оце у вас так. Вона каже 6, а ви кажете 9.
То
І ви починаєте сперечатися із-за, блін, із якоїсь дрібниці на рівному місці. От. Але вам просто поговорити цікаво, от і все. Ну, ви не подруги, от я вам так скажу.
чого?
Ну, того ж не подруги, ви просто можете поспілкуватись. А от понадіятись одна на одну, ну, ні. Хтось когось да підведе.
Угу.
Отакі справи. Скажіть, що я не прав.
Я нічого не кажу.
Якщо цікаво, можу сказати назву свого YouTube каналу.
Та не знаю. А може це про хлопця?
Давайте, звісно.
А десь 10.05.2006.
Зараз, секундочку.
6.
10.05.2006.
І 16.04.
Секунду, секунду, не так швидко. Так, і друга дата.
16.04 теж 6.
Ви тільки можете бути бізнес-партнерами і все. Так, 16.04.2006 це дівчина, правильно? Да. Дівчина любить поговорити. Спілкуватись не дуже комфортно вам з тим хлопчиком. От як бізнес-партнери класні, але можете щось разом зробити, але при умові, якщо ви не встигнете домовитись. Тому що коли починаєте домовлятись, вам дуже важко домовитись. Це у вас бачення проблеми дуже-дуже погано, отак, як я вже показував. Він каже одне, ви кажете інше. Це навіть не 100%, а 200% вам даю, що це не ваш хлопець, це не ваша пара. Ніколи, ніколи в житті ви не будете з ним гармонійно жити.
Я ж кажу.
От такі справи.
Нічого.
Ну, тепер скажіть, що я не правий.
Ви праві.
Дякую, я знаю. От, якщо хочете, можу сказати YouTube канал свій. Будуть питання, можете позадавати в Instagram. А якщо ні, я вам бажаю гарного вечора.
Гарного вечора.
На все добре.
Дякую.
Не наступайте на граблі, дівчата.
Хорошо.
Дівчата не зовсім зрозуміли. І от я знаю, така ще психологічна ситуація, коли ну от воно працює, воно класно працює. І коли людям починаєш казати, ця штука працює, я вам допоможу, безкоштовно, класно. Люди, ні-ні-ні, нам не треба, ми не хочемо. От чого так виходить, а? Чому так виходить? Чому люди люблять наступати на граблі? Хочете наступати на граблі, тоді не пишіть мені в мій Instagram, не просіть мене, щоб я вас порахував з кимось на сумісність. Вчіться на своїх помилках. Але я знаю, що мудрі люди, вони вчаться на чужих помилках. Робіть висновки. Ви мудра людина, чи ви людина, яка любить створювати собі проблеми, неприємності, а потім їх вирішувати. Отакі справи. Думайте. Якщо вам відос сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку, тому що я для вас старався. Вам це не важко, а мене це змотивує ще робити відео для вас, якісь цікавенькі відео. Я вам бажаю усього найкращого. Бажаю бути розумними, аналізувати і не наступати на граблі. Всього найкращого.